Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні черговий випуск рубрики «Відео-відгук на один аромат». І сьогодні це буде аромат від одного з моїх найулюбленіших брендів парфумерних Carner Barcelona, який називається D600, якщо саме так правильно його вимовляти. Ось таким чином виглядає флакончик. На жаль, у мене немає коробочки від цього аромата, тому що я купувала його з рук, купувала по дуже вигідній ціні, чому несказанно рада, звичайно. Мені подобається бренд Carner Barcelona, переважна більшість ароматів, з якими я знайома поза тестом в магазинах чи з пробників, мені загалом подобається. В мене є один аромат вже в колекції, ось цей до пари прийшов. В мене є Palo Santo, який я купувала перед війною. На Новий рік робила собі такий подарунок. І коли до мене прийшов ось цей D600, мені навіть спочатку здалося, що вони між собою схожі. Ну, щось між ними є, якесь таке спільне ДНК. Але перед тим, як я розповім свої враження про цей парфум, я, звичайно, зачитаю вам піраміду, покажу ще ближче флакончик. Мені подобаються ці флакончики, тому що їх дуже зручно зберігати. Тут така дерев'яна кришечка, ніби як вирізано по дереву назва бренду Carner Barcelona. Єдиний мінус цієї кришки, що на ній залишаються от відбитки пальців і дуже важко їх витирати з цієї кришки. Отже, аромат був випущений у 2010 році. В верхніх нотах у нас перець, грейпфрут і бергамот. В середніх нотах ірис, кардамон, жасмин. І в базі у нас ваніль, ветивер і вірджинський кедр. Як я вже сказала, мені спочатку здалося, що аромат схожий на Palo Santo, і дійсно між ними щось є, але переважна більшість користувачів, принаймні на фрагрантиці, говорить про те, що цей аромат схожий на Dior Homme класичний. Деякі кажуть про те, що схожий на Dior Homme Intense і так далі. Але все ж таки переважна більшість говорить про класичний Dior Homme. Я десь з цим можу погодитись, друзі. На старті взагалі цей аромат дуже димний. Дуже. Тут такий прям дим-дим, ніби як шкіра, така навіть трошки грубувата, хоча вона тут не заявлена, але тим не менше відчувається. Це відчувається насправді не так довго.
Тут дуже красиві іриси. Знаєте, таке враження, що от принаймні на старті до шкіри діорівської, до ірисів діоровських додали вершковий ветивер. Саме ветивер я обожнюю, особливо, якщо він вершковий. Я буду схилятися все ж таки до того, що цей аромат більш за все мені нагадує, особисто мені, він нагадує жирного електрика від Ельдо. Чому? Тому що недовго ось ця феєрія ірисів і шкіри на початку цього аромата на старті, тобто ось саме те, що відносить нас до Dior Homme, недовго воно звучить, тобто буквально на старті, ну, якихось, можливо, 20 хвилин, можливо, півгодини, і далі все це трансформується в дуже-дуже красивий вершковий ветівер, саме той, який в жирному електрику. Для мене вони надзвичайно схожі, дуже ніжні, аромат супер унісексовий, такий навіть, можливо, в жіночу сторону. Я знаю, що не всі жінки полюбляють таке, але якщо ви любите ветівери, не такі відверто чоловічі, якісь кіпарисні, а такі більш ніжні, витончені, вершкові, <laughs> то зверніть свою увагу на цей чудовий аромат. Він дуже нагадує жирного електрика. Взагалі, я рахую, що можна мати або D600, або жирного електрика, вони між собою дуже сильно перекликаються. Тут відмінності хіба що на старті. Можливо, ось цей D600, він більш зглажений, більш такий делікатніший. Все ж таки ірис присутній, хоча він не такий гучний, не такий от він яскравий, але протягом усього звучання аромату от той ірис десь там, от він пробивається і саме цим робить ось цей D600 більш ніжнішим і більш таким витонченим, знаєте. Хоча, насправді, аромат, ну, для мене, принаймні, в першу чергу, про ветивер, про вершковий ветивер, дуже-дуже красивий. Друзі, якщо ви знайомі з цим ароматом, обов'язково напишіть, як вам здається, на що цей аромат більше схожий, на Dior Homme класичний чи на жирного електрика від Eldo, звичайно, якщо ви знайомі з усіма цими ароматами. Загалом я дуже задоволена, що в мене є цей парфум. Я його дуже хотіла. Це не остання, я сподіваюся, покупка від цього бренду, тому що взагалі бренд мені цікавий, аромати мені дуже подобаються. Все таке якесь правильне в них, знаєте, от правильне звучання ароматів, дуже приємне. Так що буду носити з задоволенням і чекаю ваші коментарі на рахунок цього парфуму або двох, які я вже згадала. Ось такий коротенький відеовідгук. Сподіваюсь, він буде вам корисний. Якщо це так, то обов'язково підтримайте це відео вашим лайком. Дякую за увагу. Всім па-па!